Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні у нас на календарі вже 24 травня і підходить час, треба робити звіт по марафону Мерцишор. Організатор цього марафону наша JuliaNeminska, де ми вишиваємо тільки набори Luca-S або Letistitch. В моєму випадку в цьому марафоні приймає участь дві роботи. Перша робота – це є гобелен через кладку. Багато дівчат я чула, що полюбляють цей набір, він їм дуже подобається. Багато дівчат, хто вишиває ці набори. Ну, в моєму випадку 31,5% я вже відшила на цій роботі. Ця робота в мене перейшла з другого сезону марафону Мерцишор в третій. І, як ви бачите, просунулася тільки до 30%. Ще 2 місяці в нас лишилося, ну буде, може, до 40 я й дойду відсотків. Але завершити, як ви бачите, в марафоні в третьому сезоні мені не вдасться, але я собі поставила план саме по цій роботі. Буде ще четвертий сезон. І до кінця року, я навіть за четвертий сезон не знаю, встигну чи ні, але до кінця року я сама собі обіцяла, що буду намагатися, що завершу цю роботу. Зараз за цей час марафону, за цей місяць, скажімо так, з 25 квітня по 25 травня мені вдалося вишити 6912 напівхрестиків. Норма в мене взагалі, ну, так, щоб я завершувала цю роботу вчасно, 10 тисяч в місяць, і ви бачите, що поки що я не встигаю по своїм планам. Загальна кількість, скільки мені лишилося вишити по цій роботі, то є 68 878 стібків, тобто вишивати ще і вишивати. Так, треба, знаєте, пришвидшуватися, але поки що в мене, я ж кажу, ну ніяк не виходить з цієї роботи, але я все одно задоволена тим, що в мене на канві вже на основі гобеленові з'являється другий герой цієї картини, а саме дівчинка, вже її нога з'явилася за цей час, оцей шматочок мені додався за цей місяць. Ну, тобто я рахую, що в принципі непогано, що навіть ось такий шматочок мені додався. Поки, знаєте, не дуже цікаво дивитися на роботу і, чесно кажучи, я навіть і не знаю, що вам такого цікавого про цю роботу розповісти, тому що, ну, герої ще не готові, тільки ноги, трава, трішки кладки, ну, вже тут доріжка буде більш-менш нормально видно, але хоча б треба ще один ряд зробити, щоб ми побачили вже і наступних героїв, які будуть. Але я так дивлюся, що саме за цей друга нога, коли з'явиться, то там більше спідниці буде. Бачите, якраз по цій полосочці ми отак йдемо, там вже і рука хлопця, філейну часть доробимо, і навіть ніжки з'являться у цього хлопця, який тримає дівчинку, оці парочки Іван та Одарочка.
Але це в майбутньому, саме на цей звіт, ну нічого цікавого, я ж кажу, я навіть не знаю, що вам цікавого про це розповісти, тому що трава, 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 більш нічого. Плямки, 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 плямки. От коли б я вже дівчинку тут зробила, було б дуже цікаво, але до дівчинки ще шити, шити, шити і шити. Вона, знаєте, завершиться вже майже наприкінці цієї роботи. Робота не маленька, вишивається нескладно, але це як любий гобелен від набора Luca-S. Основа нічого я не міняла. Вишиваю все тим, що лежало нитками Анкор, основа гобеленова сітка 25-го каунту Цвайгард. Все як було, нічого не міняється і, знаєте, все нескінченні якісь плями трави. Вже дуже-дуже кортить мені швидше, щоб хоча б люди були видно, хоча б до половини, хоча б пара була видна. Але робота не маленька, майже 100 тисяч хрестиків загальна сума, тому, ну, вишивати складнувато саме в плані габаритів цієї роботи. Наступна робота, яка приймає участь також в марафоні Мерцишор, це є дівчинка в червоному. Давайте я вам її зараз покажу. З цією дівчинкою повеселіше все набагато буде, тому що робота не маленька, в загальному вона, зараз я вам точно скажу, трішки більше, ніж 7 тисяч, тому що я колись думала, що там 5 тисяч хрестиків, я помилилася. Давайте по загальному марафону глянемо. 7188 хрестиків. Робота класна, вона йде дуже швидко. Ну, робота порівнюючи, та, 7 тисяч і майже 100 тисяч є різниця, але в цьому наборчику є свої нюанси, є свої заморочки. Якщо гобелен вишивається дуже легко, тому що там немає жодного стібка бекстічу, то саме ця дівчинка, вона дуже насичена різноманітним, ну, кількістю стібків бекстіча, їх тут дуже багато. Якщо так подивитися, загальна кількість стібків беку майже 3000 хрестиків. Це якщо переводить нам програма Сага, переводить в хрестики. Тому тут дуже багато, особливо насичений оцей шматочок, там де пташечки з квіточками. І вони вишиваються набагато складніше, ніж вишивається гобелен від Luca-S в плані, знаєте, маленька, робота маленька, але така заморочлива. Тому що саме маленькі детальки, ці пташки, ці квіточки, це листячко, там 2-3 хрестика, 2-3 хрестика, обведено все бекстічем. Бекстіча неймовірна кількість саме в цій гілочці. І там він і дублює, і тіні, і пір'ячко, і все. І, ну, зрозуміло, що маленькі елементи без бекстіча то будуть просто якісь плямки. Я не, знаєте, не та людина, яка ненавидить бекстіч, я вишиваю залюбки, але я кажу, що навіть якби я сильно не любила, в такій кількості на всій роботі його відшити, мені було б складнувато. Тому я намагаюся, і повторюю вже не один раз, що вишила один елемент, відбекала його, пішла далі. Вишила ще один елемент, відбекала. Ви бачите, що навіть оці квіточки, які дівчинка тримає у ручках, то я так само відшивала разом з ручками все і відразу бекстічем проходила, тому що, ну я ж кажу, якби я це взяла в останній момент, я би довго і нудно плакала. Тому 3000 бекстічів відшити за один раз – це немало. Для мене це перший набір, який має таку кількість стібків саме беку. І Luca-S до цього я вишивала, там взагалі не було ніякого беку. Це з всієї моєї колекції перша. В мене дівчинок вже багато. Я вам розповідала, що в мене останнім часом велика любов з'явилася саме до цих дівчат, до цієї повної колекції. І я буду намагатися їх надалі збирати, не дивлячись на те, що вони такі непрості. Я не скажу, що вони складні, ні, ну вони своєю такою родзинкою. Треба посидіти, поглубати. Якщо ви не любите бекстіч, його тут багато, то готуйтеся до того, що вам буде складно. Якщо ви любите бекстіч, але все одно робіть його поступово, поелементно, тому що потім теж будете плакати, <laughs> бо його тут безмежна кількість і треба постійно звірювати, дивитися, знаєте, далеко не відходити, тому що воно, як, знаєте, як ланцюжок у мене йде один за одним, один за одним, щоб ніде не загубити на якийсь поворот, чи завіток, чи ще щось, тому що робота досить насичена. Роботу я вишиваю так само, нічого не міняла, все, що лежало всередині цього наборчику, то і використовую. Основа була 16-го каунту, виконується нитками анкор ця робота. Тобто все, що було, я нічого, не рівномірку ніяку не брала. Я взагалі така людина, ви знаєте, набори, в мене є бажання відкрити набір, взяти голку, яка лежить в тому наборі, і вишивати його, щоб не бігати, ніякі собі складнощі не робити, там, з переносом. Ну, це в крайньому випадку, коли я заміню основу, якщо основа вже не та. Ну, я вам розповідала, що декілька в мене наборів є, які там нічого міняти я не планую, тому що вже з серії одна робота вишита, і хочеш не хочеш, тобі вже треба буде продовжувати на фабричній основі. Так само з цими дівчатами. Я, до речі, спочатку думала, що вони всі на білій основі, а як оказалося, що воно, саме ця серія, не всі дівчата вишиваються на білій основі. Є дівчата, які на вінтажній основі вишиваються на, господи, як воно називає? Ну, вінтажна будемо називати. Вже забула всі слова, я перепрошую, мене збивають дуже гучно. Там, так як субота це є вихідний день і багато народу скрізь, то я намагаюся перекричати людей на вулиці і своїх домашніх. Хоча всіх попередила, що не треба гучно розмовляти, тому що я знімаю. Ну, хлопці, нічого не зробиш. Тому я вирішила, що яка основа буде в цих наборах в дівчатках, немає значення, біла вона буде, чи вона буде вінтажного кольору.
Я все одно буду вишивати так, як буде вкладено в наборі. Це буде у мене як дві серії. Одна серія на білій основі, інша серія буде на вінтажній основі. Господи, все намагаюся згадати, як та основа називається. Ну все, капець, я її стільки разів озвучувала. Флоба то як рівномірка, а та основа, вона, все, склероз називається, гарна хвороба. Кожен день щось новеньке. Добренько, давайте вже про ту основу я вам розповім, коли я розпочну ті набори вишивати також в межах марафону Мерцишор, але то вже будуть інші сезони. А саме в цьому сезоні мені вишилося дві роботи. Перша робота через кладку, яка така довгограюча в мене, тому що вона не маленька. Ну, а друга – це оця дівчинка. Я намагалася цю дівчинку вишити якомога швидше, щоб завершити її саме в цьому місяці до 25 травня. Але, на жаль, не так сталося, як гадалося, і мені лишилося тільки повишивати нижню частину, це саме ніжки, взуття дівчинки, тобто нижню частину, доріжку, на якій вона стоїть, і ось ця частина з зеленню цієї квітки. Цим я займуся вже на наступний місяць. Я думаю, що до 25 червня в будь-якому випадку вже буде фініш, тому що мені лишилося 2200 хрестиків вишити на цій роботі. І буде мені щастя. 2200 хрестиків – це не так багато. В будь-якому випадку до 25 червня ви побачите фініш по цій роботі. Там мені лишиться тільки один набір через кладку. Все ж таки я себе вмовляю, щоб нічого більше не розпочати замість цієї дівчинки, хоча дуже хочеться, бо в мене дуже кортить мені, тому що дівчата в мене з'явилися, в мене є що повишивати. Там мені треба і натюрморти мої продовжувати, апельсини мене чекають, і троянди. Хочеться дуже багато повишивати, але, на жаль, я зараз хочу надати більше часу саме своєму великому процесу, попросувати свою через кладку, ну, тому що вже скільки можна їм мусолити, треба завершувати. Здається, всю інформацію я вам розповіла. На цьому місяці по дівчинці в червоному платічку я вишила не так багато, 3630 хрестиків таке я зробила. Але я її не дуже часто і брала, такого не було. Взагалі цю роботу можливо було вишити, ну, максимум за 2 тижні, якщо сісти так гарно повишивати. Але я розтягувала собі задоволення, щоб насолодитися саме цим процесом, не вишивати його тільки, знаєте, сіла, вишила і забула. Ну, інколи і так хочеться, але в будь-якому випадку саме цими дівчатами, вишивками цих процесів я насолоджуюся кожним елементом, мені дуже подобається. Будемо продовжити з вами далі. Хочу сказати наостанок величезне дякую Юлі Німінській за цей марафон, дуже цікавий, в якому всі роботи просуваються дуже швидко. Дівчатам, які вишивають разом з нами, я слідкую за фотографії, дивлюся в Інстаграм, коли дівчата виставляють, але, знаєте, це дуже-дуже для мене як то правильно сказати, не те, що мені не можна цього робити, тому що я людина запальна, ви знаєте, якщо щось цікаве бачу дівчата, в мене такого немає, то мені то треба купити. Я вже себе б'ю по руках, щоб нічого собі нового не придбати, тому що в мене вже місця немає, куди складати ці набори. Я нещодавно робила ревізію, все розкладала і розумію, що все. Ну, може, ще один, там, два приїде до мене замовлення, і треба вже, знаєте, прикривати ту лавочку, тому що дуже складно, мені треба хоча б частину повишивати. Я дивлюся, там процеси потихеньку вишиваються, але вони вишиваються не так швидко, як купуються, то треба трішки, знаєте, зупинитися. Але я і зупинитися, ну, це дві речі, які неможливо поєднати в одному. Тому, ну, як є, так є. Це мої такі думки вголос, щоб вам розповісти. Давайте будемо вже завершувати. Ось такий в мене місяць по марафону Мерцишор вийшов до 25 травня. Маю надію, наступний місяць ви побачите вже фініш по одному, саме по цьому процесі, а через кладку ми вже просунемо набагато більше, і ми побачимо вже наступний рядочок. Ну, це мої <clears throat> думки і моє бажання, а там подивимося, як у мене вийде. Ну, а на цьому все. Хочу сказати вам, мої глядачі, величезне дякую за ваші лайки, підписки, коментарі. Я вам дуже вдячна. І на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.